Вас вітає Сумська початкова школа номер чотирнадцять Сумської міської ради. Дошкільна освіта є невід'ємним складником та першим рівнем у системі освіти, стартовою платформою особистісного розвитку дитини. Наступність між дошкільною та початковою освітою – це забезпечення неперервності здобуття дитиною освіти, що є можливим за умови реалізації принципів перспективності і наступності між суміжними ланками освіти. У базовому компоненті дошкільної освіти та державному стандарті початкової освіти визначається пріоритетність підходів до розв'язання основних завдань дошкільної та початкової освіти. Напрямки розвитку дошкільної та початкової освіти мають багато спільного. Для системної роботи двох ланок освіти в закладі на початку навчального року складений план взаємодії дошкільного та шкільного підрозділу закладу. У забезпеченні перспективності і наступності передбачено тісну взаємодію педагогів дошкілля і початкової школи, системну роботу з різних аспектів, організовано методичну роботу за двома напрямами – інформаційно-просвітницьким та практичним. Ефективною формою співпраці є взаємовідвідування, взаємний обмін педагогічним досвідом щодо практичних питань реалізації наступності між дошкільною і початковою ланками освіти. Довкілля дитини є важливою умовою ефективної підготовки її до майбутнього самостійного життя. Навколишнє середовище в групах і класах організоване так, аби спонукати дитину до виконання активних дій, відповідно до її життєвого ритму, фізичних та психічних можливостей. Оснащення групових приміщень не лише гарне й корисне, дієве, інформативне, мобільне, зручне, доступне насамперед для дітей. Оскільки гра є основним видом діяльності дитини дошкільного віку, вона стала предметом уваги і в початковій школі.
Педагоги, дошкільники та вчителі закладу відповідно концепції НУШ та базового компоненту дошкільної освіти застосовують діяльнісний підхід до освіти. Компетентнісний підхід сприяє формуванню компетентностей дитини за освітніми напрямами з урахуванням її бажань, інтересів, намірів. Вихователі і вчителі посилену увагу приділяють індивідуальним потребам дитини, її вподобанням, здібностям, ініціативності та креативності. Мета роботи педагогічного колективу з батьками майбутніх першокласників – створити всі можливі умови для успішної адаптації дітей у школі. Педагоги закладу переконалися, що школа реалізовує досвід повсякденного життя дитини, набутий в дитячому садку, а дошкільники спрямовують свою роботу на розвиток природних задатків дитини, створюють умови для її всебічного розвитку. Найкращий показник ефективної роботи закладу – здорові, щасливі, всебічно розвинені діти та творчі, активні педагоги.